Слава Україні! Mykhailo Kozachuk, військовий адвокат. До нас часто звертаються з питанням, чому мене подали в СЗЧ, як мені зняти статус СЗЧ, як відновити виплати, якщо їх припинили. Коротко сьогодні намагатимусь дати відповідь на ці питання. Взагалі, для того, щоб людину звинувачувати у самовільному залишенні військової частини або місця служби, рівно як і неповернення без поважних причин з лікувального закладу або з відпустки, має бути вирок суду. Тобто саме повідомлення командиром про ймовірне вчинення військовослужбовцем СЗЧ – це є лише повідомлення для того, щоб правоохоронні органи зайнялись розслідуванням і встановили обставини, які виправдовують військовослужбовця, рівно як і які звинувачують його у вчиненні злочину. Тобто командир повідомляє про ймовірне вчинення злочину, слідчий проводить розслідування, після цього він або закриває кримінальне провадження, або, якщо є достатні підстави для звинувачення, передає справу до суду. І лише суд може дослідити і встановити винуватість, тобто винуватість СЗЧ або виправдати. Тобто він виносить вирок або обвинувальний, або виправдувальний. Чому ж за цей період не платять кошти? Тому що дійсно законодавством передбачено, що з моменту повідомлення про СЗЧ до його завершення розгляду судом або закриття кримінального провадження, або винесення виправдального вироку, або обвинувального, кошти не виплачуються. Що з цим робити? Якщо у вас є докази вашої невинуватості, ви маєте їх пред'являти слідчому. Якщо слідчий все ж таки направить справу до суду, тоді пред'являти їх в суді. І якщо суд встановить, що дійсно у ваших діях немає складу злочину, тобто ви не винуваті, ось цим він має винести виправдальний вирок, і за весь період, коли ви знаходились під слідством, за весь цей період кошти вам мають компенсувати. Рівно як весь цей період мають зарахувати вам у вислугу років і поставити вас відповідно в стрій. Тому зняття якби статусу СЗЧ неможливо до ось цього, от, до винесення рішення судом або до закриття, скажімо, кримінального провадження слідчим. Тому всі докази, які у вас наявні, будь ласка, пред'являйте слідству, пред'являйте суду. Якщо у вас залишились ще питання, ставте їх в коментарях, намагатимусь дати на них відповідь. Тримаємося. Слава Україні!